Привіт! Покажу, як зробити ось такі заколки. Вони стали досить популярними. Це аналог віночків. Ось вони кріпляться. З таким велика сама заколка. Ось. В жовтому кольорі і одна зелена стрічка. З таким. І зараз я вам покажу, як це все зробити, закріпити. Для цього мені потрібно саме перше, це є фетр. Фетр я вирізаю на розмір заколки, але сюди нуль цілих п'ять десятих сантиметра і сюди, щоб був запас. Саму заколку я кріплю ближче до краю, щоб можна було її взяти відкрити. Складаю її вдвоє і прорізаю. Пропхала я її і сюди ближче зафіксувала. Ось так. Далі це все я приклею. Пістолет добре розігрітий і приклеюєте швидко, тому що коли ви наносите клей на метал, він дуже швиденько застиває. Ось такий маленький квадратик мені потрібен, так як я їх стрічкою не обробила, щоб зручно було одягати. Якщо просто по металу, рука скользить. Ось так. О. Бачите, ось тут. Далі мені потрібно наклеїти стрічки. Дивіться, якщо ваша одна заколка є ось так, другу ви робите ось так. Тобто з одної сторони наділи і з іншої сторони наділи для зручності. Не обидві ось так, тому що ви одну ось так будете надівати, а другу прийдеться вже ось так надівати. Тому все протилежно робите. Відкидаю я стрічки, які тут самі перший нижній ряд. Ось такого не будуть в мене. Тобто, виходить, мені внизу потрібно дати чотири стрічки. Моя заколка сюди усік, сюди. Я так і починаю працювати. Наношу клей зразу на саму основу. За пістолет вибачаюсь, він новий. Він так і скрипить, нічого не помінялося.
Так, це є перша, це є друга. Так, щоб було більш-менш рівненько. Друга, це є третя. І притискаєте, добре притискаєте, щоб всі куточки, все-все захопилося. І четверта. Бачите, ось тут трішечки мені клею не хватило, підклеїли. Усі стрічки я нарізаю на термоножі. Якщо у вас немає термоножа, можна його придбати у мене, або можна просто обрізати ножничками і обпалювати. Ось він так виглядає. Відміряю собі потрібну довжину і нарізаю потрібну кількість, яка мені потрібна. Ось що я тут перестаралася. Ось. Вона одразу йде обпалена, оброблена. Основа йде на термоножі з дерева. Струна запасна йде в подарунок. Далі я опускаю, мені потрібні дві жовті і одна зелена. Жовта один. Далі йде зелена і ще жовта.
Так, далі йде чотири жовтих, зверху повністю верх закривається. Це вже останній ряд. Просто чотири жовтих накладаєте. Стрічок даєте стільки, скільки вам подобається, якоїсь особливої кількості немає, просто хаос. Хаотично їх клеїте і все, щоб вони були рівненькі. Стрічки я приклеїла, далі потрібні листочки. Листочки наношу по краях, добре проходжу. Приблизно так, щоб вони були однакові. Симетричність тут вже потрібна. Сильно до краю не заходите, бо клей повилазить, тоді буде негарний виріб. Так. І зверху це є один, два, три, чотири. Тут трішки, бо тут ще фетр видно. І вже менші листочки даєте. Два. Де, бачите, зайшов листочок на листочок, він не приклеєний. Ви його приклеїли.
Ось основа готова. Далі буду працювати з квітами, уже з наповненням самим. Ось такі квіточки у мене є. Дивіться, там, де це щось стрічить тут, вже не стрічить. Гарно їх проклеюєте, тому що я внизу їх буду трошки обрізати. Саму основу і трішечки їх розпушую одразу. Я їх замовляю оптом, тому я можу хіба дати магазин, де замовляю оптом. По двадцять штук, вони йдуть по двадцять шість, як де. А якщо поштучно, зараз скажу вам, де можна поштучно взяти на віночки. Це є ссылка на Інстаграм. Інстаграм, скринька рукодільниці. Або можете написати номер вайбера, я додам в групу Viber, де є наявність. Квіточки різні. Ось такі. Вони йдуть на гілочці пучком. Ну, мені потрібно таких чотири штучки. Відповідно, клей, все дає зайве. Це все забираєте. Свою роботу удешевляти не потрібно. І про що я говорила? Ось ці штучки, мені їх треба трішечки обрізати. Тому я й казала, що треба, це буде центр. В принципі, можна її ось так з двох боків піднімати. З другої сторони вже під кутом.
Щоб вони не перехилялися, одразу можна дати ті, що будуть збоку. Міні-підстраховочка для них. Заки клей до кінця не висох, ви ще можете щось там підкрутити. Чуть-чуть, небагато, ви не встигнете набагато. Але на трошки хватить часу. Бачите, вже формується трішки робота. З іншої сторони те ж саме. І підкріплюється все нижніми квіточками. Зверніть увагу, клей ніде не має бути видний. Даже десь там щось видно, убираєте. Далі навколо обробляю калиною.
Якщо пістолет сильно перегрітий, то потрібно трішки почекати довше, ніж зазвичай. І де ви бачите на калині дротик трішки такий надламаний. Краще ближче до ягодки дайте клей, щоб і ягодка була приклеєна. Тоді ви себе забезпечуєте від непередбачуваних ситуацій, що десь там дротик відламається, тоді буде сама ягодка триматися вже не на дротику, а на самій, на самому клеї. Ось такі заколочки получилися. Як вам результат, як вам колір? В Україні такі тільки починають бути популярними, тому я це всі замовлення відправляю за кордон. Дякую за увагу, до скорих зустрічей!